Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Придивимось, чим відзначатиметься останній тиждень осені 2025 року. Незабаром зима, грудень. Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. 24 листопада християнське свято великомучениці Катерини жіночої долі і слов'янське свято долі. Доля, музичний ряд, звуковий шлях, що дається нам при народженні від Творця зірок і землі. Доля – це космічна програма кожного з нас. Про долю багато написано і наспівано. Тарас Шевченко: «У кожного своя доля і свій шлях широкий. Ми не лукавили з тобою, ми йшли». Іван Франко: «Ридать, а здобувати, хоч синам, єсли собі кращу долю в боротьбі. О, доле нещаслива, досить вже гнести, але не досить, щоб тобі прости. Не було мені щастя ні з роду, ні з того, що я вмів». Доля – це хід подій, збіг обставин, напрям життєвого шляху, що ніби залежить від бажань і волі людини. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Леся Українка. У пісні про гітару чуємо такі слова. Бо така вже дівоча судьба, доля, судьба, льос, так по-різному називається оцей час нашого життя. 25 листопада – Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. 26 листопада – Всесвітній день інформації, День шевця. 28 листопада – День працівників фінансового моніторингу, Всесвітній день розпродажів, який в народі називають Чорною п'ятницею. 29 листопада – слов'янське свято Калита. 30 листопада – День радіотехнічних військ повітряних сил Збройних сил України, День захисту інформації, День домашніх тварин.
Андрія Первозванного, християнське свято за новим календарем. Андрія. А в ці дні народилися, залишили цей світ та сталися визначні події. 24 листопада 220 років від дня народження українського письменника Олекси Стороженка. За професією був слідчим криміналістом військових справ, а також етнограф і драматург. Народився на Чернігівщині. 24 листопада 175 років від дня народження українського художника Миколи Бодаревського. Народився в Одесі. 24 листопада 130 років від дня народження українського літературного критика, публіциста, журналіста Івана Лакизи. Народився в Польщі. Був репресований в 1938 році на Алтаї. 24 листопада 15 років від дня смерті Івана Павлова, українського аерокосмічного інженера, почесного авіабудівника, заслуженого будівельника України, народився в Донецьку. 25 листопада 215 років від дня народження Миколи Пирогова, українського вченого, хірурга, засновника військової польової хірургії, анатома. У Вінниці діє музей та усипальниця Пирогова. 25 листопада 120 років від дня народження українського художника, графіка, громадського і військового діяча, члена ОУН Ніла Сасевича. Народився на Рівненщині. 25 листопада 100 років від дня народження українського письменника Юрія Бедзика. Народився в Харкові. 26 листопада 100 років тому на Харківщині народився скульптор, політв'язень радянського режиму, шістдесятник Опанас Заливаха. 26 листопада 170 років від дня смерті Адама Міцкевича, геніального польського поета. Помер в Стамбулі в Туреччині, а народився в Литві. Найкрасивіший у світі пам'ятник йому знаходиться у Львові, до спорудження якого долучився наш земляк із Варваринець пан Паращук. 26 листопада 120 років від дня смерті українського філософа, історика, етнографа, літературного критика, педагога, засновника першої школи з викладанням українською мовою Володимира Лесевича. Народився на Полтавщині.
26 листопада 60-літній ювілей відзначає український освітянин, громадський діяч, журналіст, екс-директор Києво-Могилянської академії і дев'ятий міністр освіти України Сергій Квіт. Народився в Ужгороді на Закарпатті. 27 листопада 85 років від дня народження українського актора і режисера Богдана Козака. Народився у Львові. 28 листопада 135 років від дня народження української письменниці Зінаїди Тулуб. Народилася в Києві. 28 листопада 90 років від дня народження Миколи Стефана Гордія Кравціва, генерал-майора армії США, радника з питань оборони Верховної Ради України і радника з питань України Міністерства оборони США. Народився у Львові. 28 листопада 1970 року було вбито українську художницю і громадську діячку, дисидентку Аллу Горську. Народилася у Василькові Київської області. 29 листопада 90 років від дня народження Олени Гречаївної, української медичної генетикині, докторки медичних наук, професорки, заслуженої діячки науки України. Народилася у Харкові. 30 листопада 40 років від дня народження Вадима Поповича, українського громадського і політичного діяча, військовослужбовця, видавця. Народився в Києві. Цікаво знати. Четверта субота листопада – День пам'яті жертв голодоморів. Так офіційно визначено президентським указом у 1998 році. Відтоді, в цю сумну пору, коли засинає, затихаючи природа, ми згадуємо невинно убієнних страшною смертю від голодоморів, влаштованих радянською владою. Керівництво Радянського Союзу офіційно заперечувало факт масової смертності в Україні від голодомору та відмовилося від благодійної допомоги, що її пропонували країни світу, часто за сприяння українців-емігрантів. В самому СССР десятиліттями тривала заборона на пам'ять про жертв Голодомору. Жодних публічних розмов, жодного вшанування пам'яті невинно вбитих, тільки із відновленням державної незалежності український народ зміг зірвати табу з теми Голодомору. З кінця 1980-х років завдяки діяльності активної громадськості вже у вересні 1990 року в багатьох регіонах України відбулися скорботні заходи та панахиди за вбитими голодом українцями. У 1990-ті роки в Україні розгорнулася дослідницька, пошукова, наукова, освітня і культурна робота, спрямована на відновлення пам'яті про мільйони жертв Голодомору. У 1993 році президент Леонід Кравчук підписав указ про заходи у зв'язку з 60-ми роковинами Голодомору в Україні. Тоді ж було урочисто відкрито пам'ятний знак жертвам Голодомору 1932-33 року на Михайлівській площі у Києві, який протягом тривалого часу до появи меморіалу жертв Голодомору виконував функції місця вшанування пам'яті жертв геноциду. У 1998 році указом президента України Леоніда Кучми було встановлено щорічний Національний день пам'яті жертв Голодоморів, що відзначається у четверту суботу листопада. Цього дня відбуваються панахиди, а в багатьох вікнах українців засвічуються свічки в пам'ять про заморених голодом наших предків. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній тиждень осені буде проходити на зростаючому місяці. На 28 листопада припадає перша чверть місяця. Цей день вважається напруженим. Всі інші дні тижня середні. 29 листопада Меркурій завершує ретроградний курс. Овен. Тиждень принесе нам відчуття оновлення. Ви раптом побачите альтернативний шлях там, де, здавалося б, був глухий кут. Телець. Тельцям важливо цього тижня поставити межі. Люди можуть чекати від вас більше, ніж ви готові дати. І саме час пояснити правила гри.
Близнюки. Для близнюків тиждень дуже динамічний. Ви зможете швидко реагувати на зміни і отримувати від цього вигоду. Рак. Раки відчують полегшення. Атмосфера тижня м'яко розгладжує внутрішню напругу. У стосунках стане простіше. Лев. Левам цей тиждень обіцяє потужний приплив натхнення. Ви зможете відчути смак до життя. Діва. Діви можуть знайти відповідь на питання, яке давно їх турбувало. Недосконалі деталі перестануть дратувати. З'явиться ясність. Терези. Для терезів тиждень стане часом внутрішнього балансу. Ви перестанете сумніватися там, де раніше вагалися. Скорпіон. Скорпіони отримають емоційне підсилення. Ви будете сміливішими, чеснішими і рішучішими. Стрілець. Стрільцям варто сфокусуватися на одному головному напрямку. Розсіювання сил зараз тільки заважатиме. У стосунках більше відкритості й тепла. Козоріг. Козороги цього тижня знайдуть опору в собі та у найближчому оточенні. Робочі питання підуть легше, ніж очікувалося. Водолій. Водолії відчують приплив творчої енергії. У стосунках можливий новий виток або глибша довіра. Риби. Рибам тиждень принесе легкість і ясність. Ви перестанете тягнути за собою зайві перевантаження. Чудовий період для відпочинку, теплих розмов, творчості. Побачимось!